Вітаю вас! Хотіла поділитися з вами радістю. Кузенька став зелень свіженьку їсти. Для нього не тільки зерно, а й зелень теж достатньо важливі для того, щоб були вітаміни. От. Появилось тепло, появилася зелень. І Кузенька став активніший. Бігає пруткіше в своєму колесі, значить, здоровенький, кріпенький, і це радість. Така собі маленька, пухнаста малеча, трохи більше, як грецький горіх. Джунгарики, вони маленькі хом'ячки, але доставляють радість так же, як і хороший великий собачка, наприклад. О, який пруткий. І все розуміє, все на світі. Порозмовляєш з ним, і зразу стає легше. Є з ким спілкуватися вдома. Ну, чим не радість? Ось яке воно. Задоволене. Живуть вони мало, вони чуть більше двох років. А він у мене з'явився ще перед військовими, військовими діями, то я поглядаю, він як спить у своєму будиночку. Та бува спить кріпко, то я переживаю, чи не заснув він уже. Та ні, може, ще й правда буде. От вибирає, де йому смачніше. Я набрала різної травки. Така мила тваринка. Будиночок у нього двоповерховий. От перевіряє, а раптом на другому поверсі щось іще смачніше.
Фотомодель, а чек. Ліфт на перший поверх. Хазяйновитий. Треба перевірити кругом усе. Жива істота поряд.